І ще раз доброго дня, шановні колеги. Ми сьогодні проводимо з вами засідання виконавчого комітету Новоборисівської сільської ради. У нас на засіданні присутні також представники депутатського корпусу. Я хочу традиційно перед тим, як переходити до розгляду питань порядку денного, привітати іменинників наших з днем народження, які святкували свої дні народження в період між засіданнями. Іменинниця в нас одна, але не проста, а з таким гарним ювілеєм, ювілярка.
Золота.
Це наша Тетяна Юрівна Шепелюк. Ми її вітаємо з ювілеєм, бажаємо мирного неба, здоров'я, здійснення мрій, професійного росту і всього самого-самого найкращого.
Дякую. Так, 16 років і дякую всім за привітання, хто привітав, не забув, згадав.
16.
Дякую велике.
Так, і ще раз нагадую вам про дотримання закону України про запобігання корупції, конфлікт інтересів, пам'ятаємо і враховуємо при прийнятті рішень наших. І порядок денний, який пропонується сьогодні вам до розгляду, він коротенький у нас. У нас тут тільки два питання. Це питання перше про схвалення місцевих програм Новоборисівської сільської ради і друге про схвалення проекту рішення про внесення змін і доповнень до рішення Новоборисівської сільської ради про бюджет Новоборисівської територіальної громади на 2025 рік. Чи будуть якісь зміни, доповнення, пропозиції до даного порядку денного? Якщо ні, прошу голосувати за порядок денний. Проти, утримались є? Немає. Я нагадую депутатам, що вони на засіданні виконкому не голосують, голосують тільки виконком. Порядок денний прийнято. І питання перше про схвалення місцевих програм Новоборисівської сільської ради. З проектом рішення всі ознайомлені. Ви були присутні на засіданні постійних комісій, всі чули зміст програм і суми, да, там все було оголошено. Скажіть, будь ласка, чи може виникли якісь все ж таки питання, зауваження, пропозиції? Немає. Чи є взагалі потреба доповідати по даним програмам?
Нема.
Якщо немає, є пропозиція голосувати за даний проект рішення. Будь ласка, хто за? Є хто проти? Утримались? Немає. Дякую, рішення прийнято.
І питання номер два – це зміни до бюджету на поточний рік. Також ми казали, що виникли у нас нагальні потреби, хоча вже кінець року, хочемо запастися пальним для шкільних автобусів, для генераторів, для того, щоб поки бюджетний рік буде розпочинатися, в нас все безперебійно працювало. Крім того, ми говорили про те, що нам треба затвердити субвенції, які нам надійшли от зараз на кінець року, щоб ми могли встигнути їх використати. В принципі, зміни стосуються тільки цього. Є потреба ще може доповідати або може в когось є якісь запитання? Якщо немає, голосуємо, будь ласка, хто за, проти, утримались, немає, рішення прийнято. Дякую вам. Порядок денний на цьому вичерпано. І можемо закривати засідання. Шановні колеги, я вибачаюсь, ми швиденько-швиденько. У нас же ж є, це все наше. У нас же ж є ще з вами гарна така нагода. Я просто дуже вибачаю, що трохи сумбурно все, да, у нас відбувається сьогодні. 7 грудня вся країна святкувала День місцевого самоврядування. Це свято, як я кажу, таке всенародне, тому що це свято не тільки працівників органів місцевого самоврядування, не тільки членів виконавчого комітету, не тільки депутатського корпусу, це ще свято всього українського народу. Бо всі ми, ну, навіть той, хто і не працює, і не задіяний, скажімо так, безпосередньо в місцевому самоврядуванні, має до нього все одно відношення. Тому що через представництво, скажімо так, органів народ здійснює безпосередньо місцеве самоврядування. Тому я вітаю усіх з цим святом. Бажаю нам, ну, по-перше, миру, по-друге, здоров'я, бо без здоров'я нічого не може бути. І бажаю нам мудрості і виваженості в прийнятті рішень, тому що від цих рішень залежить, скажімо так, життєдіяльність і добробут наших мешканців і розвиток нашої громади. Тому мудрості і виваженості нам усім. Привітаємо один одного. І я хочу нагородити. Ну і ще такий момент. У нас іще й 5 років сплинуло вже повноважень, скажімо так, нашої, да, нашого скликання. От і з нагоди, от з цих нагод, і з нагоди свята, і з нагоди того, що ми з вами 5 років відпрацювали, якби не було війни, ми б з вами вже би переобиралися. Але поки що так, ви знаєте, ми продовжуємо свою діяльність, допоки, ну, скажімо так, не зміниться ситуація. Да. І хочу вручити грамоти. Прочитаю один раз.
За активну громадянську позицію, відповідальне ставлення до виконання своїх обов'язків, вагомий особистий внесок у розвиток Новоборисівської територіальної громади, участь у впровадженні важливих рішень та з нагоди Дня місцевого самоврядування. І нагородити наших членів виконавчого комітету. Нагороджується грамотою Юр'єва Наталія Васильівна. Зі святом. Дякую. Навзаєм. Грамотою нагороджується Ковтун Олена Васильівна. І підходить уже до нас для отримання грамоти Суховецька Ганна Миколаївна. Грамотою нагороджується Юрія Вікторія Павловна. Юр'єва Вікторія Павловна. Дякую. Так, нагороджується також грамотою Новоборисівської сільської ради Таранюк Валентина Іванівна. І готується, вже підходить Габер Марія Василівна. Дякуємо за вашу таку активну позицію громадянську. Так, грамотою Новоборисівської сільської ради нагороджується Шпаковський Микола Петрович, староста. І готується, підходить староста Гурівського старостинського округу.
Спішу, блядь.
А грамотою також нагороджується староста Мигайського старостинського округу Швидко Ірина Миколаївна. Трошки руку не зламайте. Так, Ірина Миколаївна. Дякую. Грамотою нагороджується Мардар Світлана Станіславівна.
Марія, да?
А, Марії Василівні передаємо, і вона передасть з нашою подякою і привітаннями. Грамотою нагороджується Семенчева Олена Вікторівна. Дякую. Так. Передамо ми також обов'язково грамоту Драндарю Георгійовичу Михайловичу.
Грамотою нагороджується Бондар Микола Михайлович. Староста передасть. Передайте, будь ласка. І старостою О, Боже, що це я так заговорилась? І грамотою нагороджується Зайченко Олег Володимирович, якого немає, але ми йому передамо. Так, ну і тепер попрошу, щоб ми закрили наше засідання гімном України. Слава Україні!
Героям слава!